Избирателям города Киева о том, чтобы они выполнили несколько простых действий. Первое – это, придя на избирательный участок, смотрите, есть ли по сторонам так называемые карусели. Придя на избирательный участок, вы можете там пробыть какое-то время и, соответственно, пронаблюдать, есть ли так называемые вбросы или еще что-то. Дальше. После того, как проголосовали, выходя на улицу, останьтесь немножко, посмотрите, потому что могут быть разного рода провокации, все-таки ситуация еще достаточно неспокойная в городе, и может быть все что угодно. Также мы обращаемся к жителям города Киева, которые живут недалеко возле избирательных участков, открыть доступы в Wi-Fi, чтобы свободные стримеры могли снимать то, что происходит возле избирательных участков, и, соответственно, если есть какие-то случаи подкупа, стоит машина, куда заходят люди, там что-то делают или еще что-то, чтобы это все выкладывалось. Также просим звонить на наши координационные центры, которые есть в каждом районе. Номера как бы сейчас говорить не буду, то есть тут листовочки и все это по району развешено. Звоните, сообщать. Если человек не может справиться сам, мы вызовем группу поддержки, то есть это будет автомайдан, громадские варты каждого района, города, самооборона, и, соответственно, контактируем с милицией. Также очень большущая просьба к всем избирателям, поскольку ситуация с подкупом реально есть, реально у нас есть факты, видео, фото, раздачи продпайков, денег, разговоры с сетями, которые как бы занимаются подкупом. Большущая просьба людей. Все-таки это будущее нашего города, будущее нашей страны. Вы можете, если решаете избрать такое, то сделайте выбор честно. От этого зависит будущее нашего города и нашей страны. Большое спасибо за внимание.
Добрий день. Наші хлопці і дівчата з Автомайдану зараз знаходяться на сході і на півдні України. Я тільки що говорив з Іваном Губ'яком, він знаходиться в Луганську і, мабуть, сьогодні нарешті відбудеться його зустріч з Болотовим. А ми щойно говорили телефоном, і Він абсолютно впевнений, як і раніше, що 90% людей, які стоять на блокпостах, які захопили державні установи, вони не мають реальної картини, їм розповіли, що буцімто на них йдуть бандерівці. І вони насправді залякані, вони не хочуть від'єднуватися від України, вони просто бояться і тієї влади, яка є в Києві, вони бояться і не сприймають Майдан, і жодним чином вони не хочуть відділятися від України. Тобто у них є дезінформація, накрученість і деякий такий психоз, який викликаний тим, що вони не зрозуміли цього Майдана, вони не зрозуміли його достеменно. І якщо з ними починати говорити нормально, спокійно, пояснювати, що ми не будемо вдягати на них шаровари, а ніхто не намагається їх там назавжди відлучити від російської мови. Коли розмовляють з цими хлопцями, вони, ну, от, наприклад, вони дуже часто кажуть, ви легімітизували бандерівців в Верховній Раді. А коли їм починають пояснювати, що, вибачте, якщо ви маєте за бандерівців там Тягнибока з Фаріон, то ні Кучма, ні Ющенко, ні Кравчук, а саме Янукович, за якого ви проголосували, завів їх в Верховну Раду, щоб використати для себе в 2015 році. Якщо ви хочете вибачитися перед нами за те, що голосували за Януковича, ми на вас вже не ображаємось. Тільки, ви знаєте, ми особисто їх туди не заводимо. І коли з ними попунктно ми говоримо, то з'ясовується, що якихось прірв немає. Немає того, що назавжди роз'єднує, розколює країну. І якщо з ними розмовляти, з більшістю з них, вони абсолютно адекватні люди, десь налякані, десь дезінформовані. От сьогодні буде о 3-й годині проводитися спільна акція в багатьох містах України. У нас, я вас, до речі, теж запрошую, біля Арки Дружби народів буде проводитися акція Автомайдану. Так само вона буде проводитися я зараз вам зачитаю, вона буде проводитися в Івано-Франківську, вона буде проводитися в Хмельницькій, в Тернополі, у Львові, в Херсоні, в Одесі і навіть в Луганську. Тобто люди будуть намагатися пояснити, що не треба стріляти, а треба розмовляти. Тобто акція буде мати умовну назву «Донбас не стріляй, Донбас говори». Тобто саме спілкування – це то, чого їм не вистачає. Я впевнений, і наш автомайдан впевнений, що розмовами, діалогом, от, знаєте, щирою зацікавленістю в їх проблемах можна досягнути набагато більшого, ніж антитерористичною операцією. Ми абсолютно впевнені, що коли цим людям поступово, спокійно пояснювати ситуацію, більшість з них, вона насправді не хоче, цього безпреділа на вулицях. Більшість з них, вони абсолютно нормально можуть сприймати ситуацію адекватно. Розмовляти, а не стріляти. Це те, що треба робити владі. Ми розуміємо, і коли ми спілкуємося, що, наприклад, В тому самому Донецьку кількість людей, які не сприйняли революцію, які категорично ненавидять нинішню владу, з 20% виросла до 70%. І, до речі, провина нинішньої влади в цьому є дуже суттєва. Знаєте, це вже не провина Януковича особисто, да? Це провина тих людей, які не доробили, які не змогли це... І люди розуміють, що їми намагаються маніпулювати. І коли ми кажемо, знаєте, є маніпуляції з обох боків, да, є маніпулятор Путін, а є так само маніпулятори і в київській владі, які чомусь все-таки ставлять на силовий варіант. Треба домовлятися, а не стріляти. Є дуже великий шанс з більшістю людей саме домовитися. І я дуже ще раз вас запрошую на третю годину під арку Дружби народу на нашу акцію. Ну і в продовження попереднього оратора, ми так само будемо допомагати на київських виборах. Ми будемо, як і на 9 травня, разом з правоохоронними органами співпрацювати. Будуть наші патрулі, які будуть дивитися за містом, в місті на підозрілу активність. Ми будемо робити все, що від нас залежить, щоб громадяни уникли небезпечних ситуацій, припиняти провокації. Ми будемо співпрацювати з правоохоронними органами так само, я сподіваюся, так само ефективно, як 9 травня. Дуже вам дякую, до побачення.
Доброго дня, Олексій Герман, громадська варта. Після закінчення Майдану кияни та українці здобули право перезавантажити цю владу. Ціна, яка була оплачена, дуже висока. Що ми побачили далі, особливо в Києві? Ми побачили, що пацюки, які роками розкрадали наше місто, знову рвуться до влади, використовують абсолютно брудні технології. Ми побачили, що вони дуже швидко переодягли біло-блакитні бренди на червоно-білі. Ми побачили, як вони зараз намагаються зробити все, щоб отримати як можливо найбільші результати і підтримку громади. Але коли виходиш на вулиці і спілкуєшся з киянами, ти розумієш, в якому шоці знаходяться наші сусіди, коли побачили все це і зрозуміли. Варти зафіксували не один випадок підкупу.
Ми в курсі, які процеси будуть проводити окремі політичні кандидати та сили у день виборів. І вирішили сконсолідувати наші зусилля не лише по охороні громадського порядку, а ще й максимально зосередити увагу на якості та чесності проведення цих виборів у Київ та президент. На сьогодні сформовані групи швидкого реагування, які будуть патрулювати райони, спостерігачі. Ми запрошуємо також пресу максимально бути присутнім на всіх дільницях. Ми отримали дуже цікаві схеми підрахунку голосів, коли ОВК знаходяться в штабах діючих кандидатів Верховної Ради, фактично в тих же приміщеннях, в тих же будівлях. Тож ми впевнені, що ці вибори будуть дуже цікаві, результати теж цікаві. Але сподіваємось на громадську підтримку, на пильність киян і на співпрацю з правоохоронними органами. До речі, на сьогоднішній день була опублікована ціла купа матеріалів. У нас дуже велике запитання до прокурорів та міліціонерів, чому не збуджені кримінальні справи. Всі ви знаєте і являєтесь дуже просунутими користувачами інтернету, і там ви все можете побачити. Але чомусь наші правоохоронні органи знову ніяк не реагують. Дуже дякую за увагу.
Добрый день, меня зовут Алексей Коваленко, Варта Виноградарь. Получилось так, что я буду суммировать то, что сказали мои коллеги. Хочу подойти к практической стороне реализации нашей инициативы. Дело в том, что мы уже патрулируем, к примеру, наш массив третий месяц и четко наблюдаем такую тенденцию, что люди, которые собираются голосовать 25 числа, они не очень доверяют той технологии и итогам данных выборов. Есть определенные сомнения. Поэтому мои три тезиса я хочу обратить именно к ним. Во-первых, хочу, чтобы вы понимали, что мы имеем опыт в течение 3 месяцев, как противостоять и отстоять законность данного мероприятия. Первое, значит, мы начнем патрулировать дільниці с 6 утра. Мы, второе, своих людей направили в ряды наблюдателей. И третье, мы будем патрулировать участки и территориальные выборчие комиссии до момента, пока они не закроют свою работу. Таким образом, будет закрыта полностью вся цепочка от прихода людей на избирательный участок до оглашения конечных результатов, допустим, по нашему округу.
В связи с этим хочу обеспокоенным людям сказать следующее. Не волнуйтесь, вы должны четко, спокойно прийти 25 числа, сделать свой выбор, независимо от того, какой он есть. Главное, что вы должны прийти и его сделать. А мы, простые граждане, которые собрались на районе со своей инициативой, поможем вам, таким же нашим соседям, этот выбор осуществить. Спасибо большое.
Є запитання?
Тут от два рази ти згадував про те, про підкупи, кого, з ким, що це було, яких кандидатів, яких конкретно.
В общем-то, подкупы были от кандидатов на депутаты в Киевгорсовет. Также замечались и подкупы партий, поскольку партии тоже проходят по списку. Способы подкупа – это раздача продпайков. То есть заходишь к себе в дом, и тут стоят кулечки, там штук 20-30 в организации, списки. Это выложено у нас в соцсетях, это можно зайти посмотреть. Вот так. Видеофиксация как бы переговоров, договоренности, скупки. То есть где-то за приведенного каждого человека дают по 25 гривен. Раздача за голос это где-то от 150 до 200 гривен сейчас по городу. Но то, что мы лично видели, тенденция очень хорошая, которая дала Майдан. То, что многие люди, как бы слыша о том, что есть такие, ну, то есть есть такие предложения, люди просто-напросто говорят: мы не будем брать, потому что мы видели, к чему это все приводит.
Так, а які партії, яких кандидатів, хто це були?
Если честно говоря, скажу все.
Ви знаєте, я, ну, оскільки я знявся на користь єдиного кандидата на 55-му окрузі, я можу сказати, що підкуп він дуже різноманітний. По-перше, є підкуп системний, є дуже багато працівників ЖЕКів, керівників ЖЕКів, які розуміють, що коли буде переобрана Київрада, вони позбавляться своїх місць. Тому вони, як в останній бій, йдуть за тих, ну, кого вони особисто знають, хто буде їм гарантувати те, що вони залишаться на цих місцях. І ці деякі нечесні працівники ЖЕКів, вони весь свій адміністративний ресурс кидають, наприклад, на те, що одного кандидата листівки вони висять, а іншого кандидата листівки вони особисто знімають разом з своїми підлеглими. По-друге, я особисто казав всім Ну, виборцям, кого я бачив на своєму окрузі, я вас благаю, беріть гречку від всіх, хто вам дає. З'їдайте до останнього зернятка, тому що, ну, це навіть останнє зернятко за ваші особисті кошти вам же й подарували. Але коли ви з'їли останнє зернятко або сховали його собі в комору, голосуйте так, як ви хочете самі. Треба людям пояснювати, що навіть якщо вони взяли гречку, вони не зобов'язані жодним законодавством голосувати за того, хто гречку давав. Ну і ви знаєте, бувають дуже різноманітні. Там, ну, наприклад, я зустрічаюсь з виборцями, один кандидат в усі двори подарував черемуху. І він зробив такі суботники, вони саджають. Я виходжу з дому, бачу цей Слободян, там його там стоїть, там, значить, там людина, там за Слободяна, значить, і там вони саджають черемуху, а мені мешканці кажуть: о, ми з вами сфотографуємося, а давайте разом черемуху будемо саджати. І таким чином я з виборцями, я саджаю черемуху, яку їм подарував Слободян. Вони дзвонять Слободяну: слухайте, а тут Поярков, він нашу цю черемуху саджає, сволоч. Ну, ви знаєте, доходить реально до абсурду, тому що оця черемуха, вона і ментовський газ, і підкуп виборців одночасно. Це вже, знаєте, якісь там, ну, дивні речі стаються. Тобто такого так різноманітно підкупати виборців можуть, ну, хіба що у нас тільки в Києві і ще в Конго. Я бачу чітко, що, ну, минула команда Черновецького, вона має оці списки, ну, цю сітку, і вона чітко розпродає цю, ну, деякі з членів цієї команди розпродають ці списки виборців кандидатам, які чітко тими самими дорожками йдуть. І я абсолютно впевнений, що громадські організації, там і Варта, да, і Автомайдан, і самооборона, і головне, правоохоронні органи, вони будуть припиняти ці речі. І я вже давно кажу, слухайте, нарешті треба відкрити перші карні справи по підкупу виборців. Я закликаю нинішню владу, за яку стояв Майдан. Послухайте, давайте розпочнемо нарешті, ну, реальні перші справи карні по підкупу виборців. Це найдієвіше, що можна зробити, щоб в майбутньому цього підкупу не було. Дякую.
Питання.
Є ще питання?
Питання таке. Яким чином планується дія громадських варт та цієї координації, яка буде <clears throat> працювати для забезпечення справедливих виборів після самих виборів? Чи, бо ви ж розумієте, що вибори закінчилися, але депутати залишились. Чи планується проведення нагляду за депутатами після їх вибрання і яким чином це буде виконуватися?
Я хочу ответить, если можно, на этот вопрос. У нас, когда мы выходим с социальными инициативами, мы только занимаемся охраной общественного порядка. Третий месяц у нас есть ряд внедренных уже и законченных общественных проектов. Вы можете подойти на Виноградарь об этом посмотреть. Это экопарковки, детские площадки и так далее. Так вот, когда спрашивают, как мы будем наблюдать за депутатами, так мы за ними наблюдаем каждый день. И, собственно говоря, тезис, с которым мы выходим людям, которые нас также спрашивают об этом вопросе, заключается в следующем. Мы организовали задолго до 25 числа, и когда все эти палатки, лозунги и плакаты с нашего района исчезнут, останемся мы, обычные граждане, которые там живем. И мы прекрасно помним, что обещали нам, мы прекрасно осознаем, что, скорее всего, это не будет выполнено, поэтому мы, в общем, надеемся на собственные силы, и я так думаю, у нас их хватит. А депутатам можно пожелать только одно: все-таки, даже если вас не изберут, будьте любезны, то, что вы пообещали людям, своим людям своего округа, вы должны это сделать. Спасибо.
Я бы еще добавил, в принципе, мы-то их выбираем в Киеве всего лишь на год и 4 месяца. Мы не собираемся складывать руки через год и 4 месяца. За этот период мы сможем увидеть, что они сделали хорошего, и дальше действовать.
Я не буду назвати прізвище. Я спілкувався з людиною, ну, достатньо заможна. Кажу, а чого ви йдете зараз до Київради? Чого ви так балотуєтеся? Чого ви рефлексуєте до влади? Ви ж розумієте, Київрада вже не буде така. На сьогодні проголосований законопроект про доступ до публічної інформації, де після голосування котрого кожен киянин має право бути присутнім на засіданні Київради. Я говорю, ви ж розумієте, якщо ви будете голосувати не так і не за те, то киянин зайде, візьме вас за галстук та виведе звідти. На що я отримав несподівану відповідь: ми будемо голосувати вірно та чесно. Ці вибори, хто б там не переміг, вони не мають великого значення. Має значення то, як суспільство буде далі наглядати за діяльністю своїх депутатів. Варти, вони будуть перезавантажені. Тож цим хлопцям, які прийдуть до влади, спокою ми не дамо. Вони будуть голосувати там за децентралізацію, будуть позбавляти себе повноважень, буде зроблена прозора звітність. І якщо, не дай Бог, цим хлопцям не перезавантажити Київ, тобто мета взагалі всього цього, щоб на наступні вибори Посада депутата Київради перестала бути благом, а стала брем'ям. Тож вони зобов'язані проголосувати за цей рік так, щоб позбавити себе максимально повноважень. Після чого дійсно до влади прийдуть громадські активісти, діячі, які дійсно бажають для свого міста щось зробити. І якщо ці хлопці не будуть спроможні так голосувати, і мер теж не буде виставляти такі вимоги і так перезавантажувати наше місто, ми будемо працювати далі ще півтора роки. Тобто ми змусимо цих пацюків перегрузити правила гри.
Есть еще вопросы? Давайте я дам микрофон, давайте по очереди.
НВН, якщо можна, скажіть, будь ласка, якою кількістю ваших представників ви будете забезпечувати порядок на виборах громадських організацій? І чи буде охоплено усі ділянки?
Так, дійсно, це питання кількості патрулювальних дуже актуальне. Я хочу вам сказати, що в нас є не тільки громадяни, які ходять по вулицям, яких ми називаємо пішими патрулями, в нас є ще і автопатрулі, тобто це волонтери, які за свої кошти надають своє авто. В якості водія та авто вони з групою підтримки наших вартових будуть стояти без якихось опознавательних знаків під дільницею і таким чином спостерігати. Ми добре знаємо, які технології використовувалися на попередніх виборах, коли йде скупка голосів не тільки біля дільниці, але й в прилеглих будівлях, тобто супермаркетах, магазинах. Тому ми будемо використовувати весь наш ресурс, а в нас біля 60 людей. Тобто ви самі розумієте, що якщо і потреба виникне, то звичайні громадяни, які до нас теж приходять, ми також їх можемо залучати. Тому я вважаю, що 60 людей плюс автомобілі на кожній дільниці – це дуже потужний ресурс для того, щоб контролювати діяльність не тільки в дільницях, а й поза межами її.
60 людей це на кожній дільниці буде по всій Україні?
Ні, це тільки на мікрорайон Виноградар. І так по всьому в нас є Виноградар, Центральний Поділ та Куренівка. Тобто я от представник Виноградаря, а ще є Центральний Поділ, Куренівка, тобто там теж громади є, які також налаштовуються на контроль.
А якусь загальну цифру назвати?
Можна мікрофон? Давайте просто пожалуйста.
Ну, загальну цифру ви можете тобто підрахувати, скільки в нас районів, скільки в Шевченківському районі мінімум 5, в нашому 3, от представники Солом'янського, Троєщини також можуть вам сказати.
А у мене запитання до пана Пояркова. Скажіть, ви згадували щойно про людей автомайдану на Сході, на півдні України. Ну, на Сході там проблематично, да, трохи Автомайдану спостерігати за виборами. На півдні будуть у вас якісь патрулі, щоб слідкувати за перебігом подій під час
Ну, ви знаєте, по-перше, автомайдан на Сході, він і так, як і наші хлопці-дівчата, як і місцеві, вони, ну, на жаль, не мають змогу іноді відкрито їздити з символікою, тому що вони іноді там, ну, роблять місію свою прихованою. Але ви абсолютно праві, що, ну, наприклад, в Одесі ситуація набагато краще, принципово краще, ніж в Луганську. Тому що зараз, от саме зараз, да, там дуже напружена ситуація в Луганську, бо я тільки як перед прес-конференцією говорив з нашими хлопцями, там було підірвано один міст, там заміновані мости, там дуже багато військової техніки. Ви абсолютно праві, що в таких умовах дуже багато людей просто, ну, будуть боятися йти на дільниці, по-перше. По-друге, надто багато бажаючих їх там спровокувати до якоїсь бійки, до масових заворушень. Тому, ви знаєте, я думаю, що в якихось місцях це буде, ну, місія спостереження і фіксації того, що, ну, було насправді, бо кожна сторона буде намагатися пояснити те, що там було по-своєму. Да? Я, в принципі, вважаю, що люди, які на місці зможуть зафіксувати, що відбувалося, це вже величезна допомога, тому що люди повинні знати правду. Але я впевнений, що за бажанням, да, от місцевої еліти і центральної влади абсолютно реально зробити вибори і на Луганщині, і на Донеччині. Я вважаю, що це завдання можна виконати. І я щиро сподіваюся, що більшість людей в цих регіонах будуть мати нагоду, будуть мати можливість віддати свої голоси за своїх кандидатів.
У мене було запитання, чи будуть на півдні працювати ваш автомайдан, яким чином вони будуть там спостерігати за...
Да, ви маєте на увазі Херсонську, Миколаївську. Да, там так само їздять наші.
Ну, Запорізька теж частина, Запорізька область там.
М? Ага. Ви знаєте, у нас не так багато людей у вище зазначених областях, тому що у нас, в принципі, ми зараз зосереджені на самих проблемних місцях. Да? От зараз наша Катя Кутко, вона от прямо зараз виїжджає з Харкова в Луганськ. Тому що ми не очікуємо великих проблем в Харкові, от чесно кажучи. Да? І у нас все-таки не така велика кількість людей, це декілька десятків, які там зараз працюють. І ми вважаємо, що якщо зосередитися на самому проблемному регіоні, це буде найбільша користь. Тому що, ну, який сенс нам, наприклад, їхати у Львівську область чи там в Київську? Ну, жодного сенсу не бачимо. Є сенс їхати в найпроблемнішу точку. Да? А найпроблемніше зараз це Луганськ, Донецьк і області, тому що там насправді ситуація дуже напружена. І Наші автомайданівці, вони знаходяться в тому місці, де найгарячіше, де вони найпотрібніші. У нас немає там задачі там покрити всі області України, тому що є, слава Богу, є величезна кількість громадських організацій, от які тут стоять представники, та сама громадська варта, да, які на місці контролюють. А наші хлопці і дівчата поїхали туди, де найгарячіше, де найпроблемніше. Як це і робили завжди.
Є ще питання?
Якщо можна, я теж. Коли ви зберете всі ці матеріали у найбільш небезпечних регіонах, по-перше, ви наражаєте ж на небезпеку, таку пряму і відкриту своїх спостерігачів, так? А потім, коли ви ці матеріали все-таки зберете, куди ви їх будете спрямовувати, для чого вони будуть використовуватися?
Ви знаєте, те, що у нас буде зібрано, я вам, ну, раджу звернутися до Віри Прокири, вона є там, от вона тільки що вийшла, да? Візьміть, будь ласка, її телефон і скоординуйтеся, всі матеріали, які будуть, ми зможемо оприлюднити і вам передати.
Дуже дякую. На цьому ця прес-конференція є завершеною.